Ні в якому разі не робіть цього перед уроком вокалу. Перше. Не бухайте. Я розумію, що під водочку голос звучить прям вау, як у справжніх українців. Але чи помічали ви такий момент, що коли в караоке, коли ви трохи мекнули, у вас звучить голос просто неймовірно класно, вам легко все співається, але потім зранку ви просинаєтесь і ви просто не можете навіть нічого сказати. Це дуже-дуже погано для ваших зв'язок. Як ви розумієте, зв'язки такі розгарячені, але потім іде відкат. Тому, будь ласка, будьте дуже обережними зі своїми голосовими зв'язками, і навіть для хоробрості не треба оце робити для того, щоб прийти на вокал. Друге, не треба пити каву. Якщо ви ще досі не професійний співак і ви не зовсім розумієте, як функціонує ваш голос, як він себе поводить в різних ситуаціях від різних продуктів, то я б вам рекомендувала не пити каву, а обов'язково не пити її з молоком, тому що це може дійсно пересушити ваш голосовий апарат, і після того дуже важко співати, тому що ви постійно хочете щось попити. Третє, не нажирайтеся, будь ласка, до відвалу, тому що якщо ви нажретеся, вам буде дуже важко співати, дихати, ходити, та й взагалі вам буде там щось лізти назад, чи, ну, не дай Боже, воно <laughs> таке вилізе назад, і, ну, це просто база. Запам'ятайте, будь ласка, до уроку вокалу треба поїсти, ну, принаймні за години так три мінімум, і не треба їсти дуже багато. Ну, а якщо ти хочеш більше корисних рекомендацій, то я чекаю тебе у себе в профілі. Підписуйся.